Шкільний набір Kite у розмірі М розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Починаємо з аксесуарів. Пенал має два відділення. Пляшка для води 550 мл на кнопочці. Також має зручну ручку. Ланчбокс 750 мл. Всередині є роздільник, виделка та ложка. Сумка для зміни взуття з кишенькою. Також має зручну ручку петлю. Рюкзак має два відділення: основне та для формату А4. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу, стильні брелочки, гаманець, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка ортопедична.